Особистий слуга президента. Символ макіївського благородства. Фанат кадилаків. Любитель масштабних ігор у солдатиків. Спеціаліст із забезпечення громадського порядку. Перший міністр внутрішніх справ, який посадив свого попередника. Генерал, який першим скасував депутатську недоторканність. Міліціонер, який почав садити за участь у вуличних протестах. Який скоротив десятки тисяч офіцерів, але витратив мільйони на нові наручники, нові кийки, нові автозаки. Це були важкі 1,5 року. І час подякувати Анатолію Могильову за службу ще настане. Зараз актуальніше інше питання. Хто прийшов на його місце?
На цій важливій посаді, на яку ви мені доручаєте зараз, це міністерство очолити, це найпотужніше, мабуть, в державі міністерство.
Свіжо викуваний меч государя отримує священний наказ.
Зробити так, щоб кожен злочинець, який грабує державу, знав, що ці кошти треба буде повертати з великими штрафними санкціями.
Навіщо профілактика вбивств, зґвалтувань та розбоїв? Навіщо боротьба із кримінальними авторитетами, торгівцями людьми, наркодилерами? Президент каже: штрафи, гроші. Що не ясно?
Это такой возврат рэкета 90-х, только куда в больших масштабах, и весь рэкет сейчас будет под погонами.
Віктор Янукович не помилився. Новий міністр внутрішніх справ Захарченко впорається. Він пройшов випробування у Державній податковій службі і не підвів.
Хочу подякувати за високу оцінку моєї попередньої діяльності. Ті розпочаті реформування, які зараз йдуть вже в Міністерство внутрішніх справ, вони будуть закінчені і буде модернізовано Міністерство внутрішніх справ в ефективну систему.
Влада Януковича полюбляє модернізацію і реформи. Реформа судочинства зробила суддів слугами. Реформа пенсій робить людей рабами. Житлова реформа скоро зробить людей бездомними. Тож у наших інтересах розуміти, що відбудеться з міліцією, яка живе за рахунок наших з вами податків. Захарченко – це давній знайомий Януковича.
Он работал заместителем начальника УБЭП Донецка и потом начальником УБЭПа.
А Янукович у той час губернатором?
То есть, да, он был губернатором.
Нічим таким особливим він не прославився, окрім єдиного, він за 2 роки з капітана став генералом.
ВІТАЛІЙ ЗАХАРЧЕНКО довгі роки працював у донецькій міліції. Він відповідав за підприємців, бізнесменів та конвертаційні центри. Разом з іншим відомим міліціонером, щоправда, вже покійним. Полковник ГУБОЗ Роман Єрохін був серцем глобальної системи з відмивання коштів. Загинув через те, що забагато знав, і на його місце прийшов ЗАХАРЧЕНКО.
Он в том регионе проявил уже себя как человек, который мог обеспечить работу этих конвертационных руслов на благо, как сказать, семьи. И была уже проверена его преданность.
Путівку в професію Віталію Захарченко дав генерал-лейтенант Володимир Малишев, головний міліціонер Донецької області протягом багатьох років.
Він був таким, ну, улюбленцем і вихованцем генерала Малишева.
А Малишев був близький до найбагатшої людини України Ріната Ахметова. Тому в 2005-му, після зміни влади, пішов працювати у компанію System Capital Management.
Генерал Малишев пішов керівником Служби безпеки в таку структуру Ріната Ахметова СКМ. Да?
ВІТАЛІЙ ЗАХАРЧЕНКО заліг на дно в Маріупольській школі міліції. Зробив кілька спроб повернутися на серйозну посаду, але невдало. Та незабаром ситуація кардинально змінилася. Віктор Янукович став прем'єр-міністром.
Когда Янукович <clears throat> вернулся на премьерскую должность короткое время, там был всплеск какой-то, и Захарченко тогда уже стал такой заменой, что ли, Ерохина в этой сфере, именно со стороны милиции по контролю за конвертами.
А коли Янукович став президентом, Захарченко сів на найвищий фіскальний трон – в податкову. Про це крісло мріяли представники усіх найвпливовіших кланів – Ахметова, Клюєва, Колесникова, Льовочкіна, Фірташа, Хорошковського. Але дісталось воно родині президента, наймогутнішій з усіх груп.
Раньше там была пирамида, при которой наверх отстегивали, ну и нижние кормились. А сейчас это столб. То есть вот семья и все.
Після обрання Януковича президентом його родині також дістався і другий найважливіший фінансовий кабінет – Національний банк України. Сергій Арбузов – давній приятель старшого сина президента Олександра Януковича. Молодший брат про це навіть пофілософствував.
Це друг вашого брата?
Ну, я же говорю, он знакомый, я не знаю.
Назвати другом вашого брата?
Ну, друг вообще понятие очень для меня сложное.
Поживем, увидим, насколько друг, правильно?
Тепер, після переведення Захарченка в МВС, податкову очолив його колишній заступник, також партнер старшого президентського сина Олександр Клименко. Йому ледве за 30, але він уже знає, які дивіденди приносить довіра президентської родини.
И Арбузов, и Захарченко, и нынешний Клименко – это все люди, очень близкие к Александру Януковичу. То есть они подбирают под себя всю финансовую сферу. А МВД, у которого тоже есть УБЭП, у которого есть УБОП и у которого есть большие возможности силовые. То есть, конечно, для такого рейдерства масштабного создана очень внушительная сила.
Якщо це не якраз не в тому напрямку людина мислить, якщо людина не до кінця розуміє завдання, які стоять на сьогоднішній день, дуже важливі, то такі люди, мабуть, підуть на інші якісь напрямки роботи.
Віктор Федорович має особливість, яка дуже суттєво відрізняє його від усіх попередніх президентів. Як ми пам'ятаємо, і Кравчук, і Кучма, і Ющенко мали біля себе олігархів, яких нацьковували одне на одного, сварили між собою, влаштовували між ними штучну конкуренцію, в такий спосіб забезпечуючи стабільність своєї влади. Віктор Федорович виявився людиною, яку дуже дратує сама думка про те, що в цій країні є хтось, хто багатший за нього. У вузькому колі він говорить про це відверто. Він каже, якщо Ахметов може залишити після себе 5 мільярдів доларів живих грошей, чому я не можу? Ось це і є секрет Януковича. Це і є відповідь на питання, що керує нашим президентом, навіщо він робить те, що зараз робить, і на що він готовий, аби досягти своєї єдиної справжньої мети – казкового покращення життя для себе, своїх синів і дітей своїх синів. Навіки.